Всім привіт! Ви на каналі Auto Expert Dnipro, і сьогодні з вами я, Діана та Валерій.
Привіт, друзі! І ми не напрасно починаємо це відео в автосалоні Volvo, тому що сьогодні радий представити до вашої уваги кросовер Volvo.
XC60 2021 року, лише 30 тисяч кілометрів пробігу, і це дизель-гібрид.
Так, а я додам, що це офіційна машина з пробігом лише 30 тисяч кілометрів, і вона суворо відібрана за вимогами програми Volvo Select, тобто офіційна машина, яка проходила обслуговування лише на офіційному сервісі.
Компанія Volvo була зареєстрована в 1915 році як бренд компанії СКФ, що виробляє підшипники.
Але до 1927 року бренд був сплячим, тобто він не використовувався. І лише у 1927 році засновники компанії Volvo Асар Габріельсон і Густав Ларсон прийняли рішення про виробництво автомобілів. Що цікаво, засновники компанії прийняли рішення про виробництво автомобілів у пивній за келихом пінного пива. А ми у компанії «Auto Expert Dnipro» за здоровий образ життя, тому за кермом п'ємо лише чай та каву.
Так, у нас XC60, це вже друге покоління рестайлінгове. А ось перше покоління з'явилося у 2008 році як більш компактний варіант XC90.
Так, і друге покоління, яке вийшло у 2017 році, також побудовано на платформі більш крупного XC90, і тому у нього класні їздові повадки.
Це середньорозмірний кросовер, який конкурує з BMW X3, також Audi Q5. Машина гарна, спокійна, вона не кричить якимись терзкими елементами екстер'єру.
І хочу додати, що дизайн цієї моделі, яка вийшла у 2017 році, лаконічний по-справжньому шведський, протягом рестайлінгу змінився досить незначно. Це стосувалося лише там структури радіаторної решітки, трошки дизайну дисків. І цей дизайн настільки прийшовся до смаку покупцям, що поки що у 2024 році ми не чуємо про зміну покоління. Зміна цієї моделі буде не раніше 2026-го, і це буде справжній довгожитель на конвеєрі.
А щодо інтер'єру, це буде для вас така приємний такий сюрприз, тому що наразі колір такої шкіри недоступний.
Якщо ви залишаєте свій Volvo і у вас залишились скла опущеними, то можна, зачинивши ключиком автомобіль і подержавши трошки довше, підняти всі скла повністю одним натиском на кнопку. Лаконічний шведський дизайн підкреслений колісними дисками автомобіля, які на нашій машині стилю R-Design. Це додатковий аксесуар. До речі, кліренс автомобіля Volvo XC60 складає 215 мм, що допоможе йому рухатись по самих різних дорогах. А нижня частина кузова захищена пластиковими елементами, накладками, які виглядають елегантно, пофарбовані у колір кузова, при тому захищають нижню частину кузова від подряпин, від камней і тому подібного.
І тепер давайте перейдемо до мого самого улюбленого – це багажне відділення. Воно, як у всіх Volvo, відкривається трьома способами: з кнопочки, з ключика та за допомогою ноги. І ось ми бачимо великий простір на 470 літрів. Так, тут у нас є також шторка, яка може закрити, якщо буде сяяти дуже сильно сонце. І також органайзери по боках. І докатка.
А зі складеними задніми сидіннями ємність багажнику складає 1380 літрів. І, до речі, закритий багажний відсік можна також махом ноги. Перейдемо до механічної частини нашого Volvo XC60. Справа в тому, що у нас тут працює дволітровий дизельний двигун потужністю 197 кінських сил, який на додаток має встановку м'якого гібриду з електромотором на 10 кВт. Крутний момент передається до колес за допомогою восьмиступеневої коробки передач Aisin японського виробництва, а ще постійний повний привід з муфтою Haldex шостого покоління, бистродіючий і працюючий непомітно для водія.
Підписуйся на наш канал, став лайк та пиши коментар. А тепер якраз до такого приємного сюрпризу. Дивіться, яка гарна, благородна, розкішна шкіра, така зерниста, м'якенька. І, до речі, так, я вже казала, що даний колір наразі недоступний у странах Європи та в Україні, лише у Швеції. Такий доволі таки ергономічний підлокітник з підстаканниками.
Звичайно ж, Volvo завжди піклується про дітей, є ізофікси, і я одразу, як сіла, включила собі підігрів сидінь. А він трьохрежимний.
Так, друзі, особливо варто відзначити, що в нас сьогодні досить неблагоприємні погодні умови. Йде такий мілкий, дрібний мокрий сніг, і саме для цих умов дуже гарно підходять автомобілі Volvo. Тому що автомобілі, ну, зрозуміло, з зимової країни, зі Швеції. Саме в нашому автомобілі є підігрів усіх сидінь і першого і заднього ряду. Зараз дуже приємно гріє. Є підігрів керма, причому він з терморегулюванням і він не нагрівається вище 32 градусів по Цельсію, тобто таке приємне тепло. Є підігрів лобового скла по всій поверхні. Тому далі відзначаю, що в нас, як зазвичай у автомобілях Volvo, дуже гарні матеріали, але кожного разу ці матеріали відрізняються. Тобто у нас сьогодні є м'який такий на дотик дуже приємний гіпоалергенний пластик. Є коричневе таке структуроване, але не лаковане дерево, дуже приємне на дотик. Є дуже чимало в салоні справжнього алюмінія, який на дотик також дуже приємно так охолоджує руку. Є класна шкіра обивки сидінь, є шкіра на рульовому кермі. До того ж вона в нашому автомобілі з пробігом 30 тисяч у класному, у відмінному стані. Є трошки лакованого пластику, є ось цей, завжди відмічаю його у автомобілях Volvo, оцей вертикальний дисплей системи Volvo Sensus, на який виведено керування всім додатковим обладнанням автомобіля, таким як клімат-контроль, таким як керування підігрівом сидінь і керма. Також тут можна вивести управління керування автономним обігрівачем. На нашій машині є автономний обігрівач Webasto. Також можна вивести дисплей навігації, і навігацію, до речі, можна продублювати на дисплей перед водієм. Це дуже зручно. Далі управління радіо-мультимедіа системою. У меню «Стан автомобіля» можна вивести інформацію про наступне планове ТО, про рівень масла. От зараз дивіться, у нас рівень масла по максимуму. Рівень рідини AdBlue, це додаткова рідина, яка дозаправляється до дизельного двигуна.
контроль тиску у шинах, тобто таку першочергову інформацію, яку потрібно знати кожного дня. У нашому XC60, як і у всіх комплектаціях цього автомобіля, є датчик дощу, є датчик світла. Також світлодіодні фари мають можливість перемикатися з дальнього на ближній в автоматичному режимі, залежно від того, чи є світло зустрічного автомобіля. Також у нас є на рулі керування функціями круїз-контроля, функціями бортового комп'ютера і голосове керування, але для цього потрібно підімкнений телефон. І зараз ми пробуємо повний привід автомобіля у режимі оффроад, і при цьому автоматично вмикається режим допомоги при спуску з гори, який не дозволяє автомобілю розганятись більше 9 км на годину. От зараз на значному спуску ми це спробуємо активувати. Тобто додаткових функцій не потрібно ніяких вмикати, просто оцією крутилочкою потрібно вибрати режим оффроад, далі автомобіль все зробить сам. Тобто у нас підблоковується міжосьова муфта, у нас вмикається режим спуску з гори. Дуже зручно. Ще один зручний режим роботи автомобіля – це автохолд. Це додаткова допомога. Ви можете зупинитись у середині от такого крутого підйому, і авто буде триматися на місці, триматися штатною гальмівною системою. Як тільки ви коснетесь педалі газу, авто рушить з місця і поїде вперед. Дуже зручно, у тому числі на такій поганій дорозі, на великих підйомах. Друзі, кожний автомобіль Volvo офіційний обладнаний системою Volvo On Call. Це телефонний дзвінок до оператора, який поможе, наприклад, з'єднатися з екстреними службами, а також вони надають додаткові послуги, які саме ми зараз зателефонуємо і узнаємо це з перших рук, як кажуть.
Вас вітає Volvo Cars. Мене звати Наталія. Чим можемо вам допомогти?
Наталя, доброго дня. Мене звуть Валерій. Підкажіть, будь ласка, планую купити це авто, от з якого вам телефоную, і власник каже, що є така от чудова послуга Volvo On Call. Ви могли б надати інформацію, які послуги ви надаєте власникам Volvo автомобілів?
Це служба допомоги в дорозі.
Ага.
Якщо у вас є технічні питання, які стосовно автомобілю в денний час, з'єднуємо вас зі станцією технічного обслуговування.
Так.
Якщо потрібна евакуація, можливо організувати евакуацію, залежно Від дати випуску авто, якщо авто ще знаходиться на гарантійному обслуговуванні, це буде послуга безкоштовна.
Угу, зрозумів. Зрозумів.
Якщо вже вийшов термін, це вже за розрахунок по факту евакуації.
Так, зрозумів, що ще.
Якщо потрібна, наприклад, підзарядка АКБ, також можна надати таку послугу.
Угу. А щодо заміни пробитого колеса?
На запасне або також евакуація, якщо немає запасного.
Ви можете також це зробити, так?
Так.
Так, я вас зрозумів, Наталя, дуже дякую, ви допомогли. Я зрозумів, до побачення. Дякую за надану інформацію.
Так, до побачення.
Друзі, от якраз у таку погану погоду дуже цінуєш те, що Volvo оснащений комплексом асистентів водія. А саме, в нас є система контролю сліпих зон, яка дуже гарно працює, видно у зеркалах, до речі, трошки заліплених водою, сніжком, великими бумерангами такими інформує про наявність автомобіля у сліпій зоні. Є система контролю за рядністю руху. Тобто ви як знаходитесь у своїй полосі, якщо намагаєтесь перестроїтись у сусідню полосу без ввімкнення поворотника, вона трошки так відрулює, повертає вас в свою смугу руху. Є в нас система автоматичного гальмування перед перешкодою. От якраз зараз в таку погоду це дуже важливо, бо радар працює при будь-якій погоді, він не зважає на погодні умови, на сніг, на дощ і зупиняє автомобіль. Спочатку дає сигнал на панель приладів, потім, якщо водій вже не реагує, а вже досить пізно, тоді автоматично зупиняє автомобіль. Також при руху заднім ходом також є система контролю простіру позаду автомобіля і автоматичної зупинки, називається Cross Traffic Alert. Тобто це вже сучасний автомобіль, який обладнаний асистентами водія, які допомагають вже впевнено керувати і менше втомлюватись. Друзі, у нас гібридний автомобіль, який за допомогою цієї синергії дизельного двигуна і електричного має пришвидшення до 100 км на годину за 7,5 секунд, а максимальну швидкість трошки більше 200 км на годину. І зараз ми перевіримо, наскільки цифри пришвидшення до 100 км на годину відповідають дійсності.
Ну, сотня. Друзі, пришвидшення дуже динамічне, дуже комфортне, до речі, повний привід увімкнений, таке враження, що зразу буквально там з першої секунди на мокрій дорозі, я гадаю, що в нас вийшло не більше 8 секунд.
Вас крісло дуже-дуже гарно тримає і не напружує повністю хребет, і ви сидите у повному комфорті. І знаєте, у нас якось купив Volvo XC60 травматолог, і саме сидіння він відзначив для себе, коли їхав у дальню поїздку. Ну і також він рекомендує Volvo своїм пацієнтам. Середня витрата палива 6,7 літрів на 100 кілометрів показує на дисплеї. І це дійсно воно так і є. Сівши у Volvo, не хочеться нікуди поспішати, тому що машина дає такі гарні відчуття від спокійної їзди. А ще марка набуває такого сімейного вайбу не через те, що ви там сіли всіма там, да, всією родиною і поїхали кудись там у гори або кудись у дальню поїздку там на море. Ні, не через це, а через те, що коли у когось одного з'являється Volvo, то автоматично інший член родини купляє собі теж Volvo. І так потихеньку всі пересаджуються на цю марку.
Також у нашому Volvo XC60 є можливість як безпровідного заряджання телефону для тих телефонів, які підтримують цю функцію, так і є і у передніх, і у задніх пасажирів два порти для провідної підзарядки. А також є Google Асистент уже у цьому році, є Apple CarPlay, є Android Auto, які працюють через проводне підключення. Так, друзі, а ще, напевне, відео було б неповним, якщо я б не розказав про додаток на мобільний телефон, на смартфон до вашого автомобіля Volvo. Він персоналізований, він доступний для всіх автомобілів Volvo, які завезені через мережу офіційних дилерів, так як наш. Додаток дає можливість, наприклад, запустити дистанційно двигун, прогріти або охолодити до комфортної температури салон вашого автомобіля, відкрити, закрити авто, увімкнути, наприклад, фари, якщо десь на великій парковці ви забули, можливо, таке буває, якщо парковка дуже велика, забули, де ви залишили свій автомобіль, отак з ним можна сконектитись. Є інформація у режимі онлайн часу про місце знаходження по географічних координатах вашого авто. А ще такі корисні функції, як нагадування про наближення техобслуговування, часу техобслуговування, інформація про залишок палива у баку. Тобто такий дуже корисне доповнення до авто, яке дозволяє постійно бути з ним на зв'язку.
У Volvo є лише один недолік. Сівши одного разу на цю марку Volvo, на інше авто ти вже не дивишся.
Друзі, і я пропоную всім, можна переглянути автомобіль, можна зробити тест-драйв, щоб переконатись у всьому сказаному, як то кажуть, особисто. Знаходимось ми у Дніпрі на вулиці Княгині Ольги, 19Б. Це навпроти річпорту автоцентр Вольво. І не забувайте підписатись на наш канал, переглянути інші відео. З вами сьогодні були Діана і Валерій. До нових зустрічей, пока.
А також ставте лайк і пишіть коментарі.